Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, вже в 14-й день Великого посту. Маємо вівторок сьогодні. Читаючи цей фрагмент Євангелія на сьогодні, дійсно Ісус звертає цю увагу на поставу тих фарисеїв, книжників, котрі пнуться до гори в якійсь своїй славі і так далі, натомість служити людям перестають. Через що? Бо чим вище, тим якось мене вже не обходить. А Ісус звертає увагу в кінці на щось протилежне і каже своїм учням: більший з вас нехай буде вам слугою. Дорогі, на це служіння сьогодні звертаю свою увагу. На це служіння, котре теж може мати в собі якісь багато вимірів, і неодноразово можна якось, ну не знаю, неправильно назвати або неправильно підходити до цього служіння. Які два моменти? Перше, що слуга або раб – це людина, котра чекає, що їй хтось тикне пальцем, хтось тобі прикаже і скаже, що ти маєш це зробити. І я тоді виконую, бо я там раб або слуга. Натомість це справжнє служіння, приклад якого дав нам Ісус Христос, воно не чекає якогось приказу або якогось змушування. Я виходжу сам з ініціативою, що я хочу послужити, я хочу віддати щось, пожертвувати для іншої людини в своєму служінні. Другий момент – це заробітки. Якщо я щось буду робити і за це отримаю якісь гроші або якусь нагороду, то воно вже не має такої форми цього служіння. Це вже є заробляння, це вже якась робота. Тому цей другий вимір – це ця безкорисливість в служінні. Що я не буду чекати якоїсь винагороди, я хочу послужити тобі не за щось. Дорогі брати і сестри, нехай цей час Великого посту буде теж цим моментом, що ми зможемо насправді послужити. Але послужити так, як нас навчив це Ісус Христос, не чекаючи, що мене заставлять до чогось, і не отримуючи за це якоїсь винагороди або якоїсь зарплати. І чим хтось хоче бути більшим, кимось важливим, така людина має вміти більше служити. І то безкорисливо. Дякую за сьогодні і до наступної зустрічі.